Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливій для України темі – це усиновлення і опіка над дітьми. Відповідні рішення на цьому тижні були ухвалені урядом за поданням Міністерства соціальної політики. І досить дивно, це, знаєте, той випадок, коли деякі, в принципі, рішення мають якийсь сенс і дійсно направлені на допомогу сім'ям, що постраждали, і дітям, які втратили своїх батьків. Однак, знову ж таки, хочу звернути увагу, що стосується усиновлення, яке було виключено як підстав відстрочки від мобілізації, це окрема історія. На сьогоднішній день нема жодних актів нормативних, які б там розглядалися і що було підтверджено все ж таки, що там комітет прийняв. Ну і будемо дивитися, що вони внесуть в Раду, де вони вирішили прибрати можливість відстрочки тих осіб, які усиновили дітей. Не дивлячись навіть на от ці рішення уряду, про які я вам зараз розповім. До речі, не забувайте обов'язково підписатись на мій YouTube, на мій TikTok, на Telegram-канал, де я дам посилання на от цю новину безпосередньо, ви зможете з нею ознайомитися, тою постанову Кабінету міністрів, якою це все регулюється. А зараз я постараюсь досить коротко розповісти, які принципові зміни. І знову ж таки, хочу нагадати, може там комусь потрапить в голову і побачить це відео, тому я вас і просив би не тільки поставити вподобайки, а ще й поширити це відео, щоб, може, народні обранці у нас якось відреагували на це і змогли все ж таки залишити в законі, тому що люди, які писали попередній закон про мобілізацію, все ж таки це врахували, що стосується саме прав усиновлювачів і тих дітей, яких усиновлюють, а не відразу мобілізувати їх батьків. Ну, тут окрема ситуація, вона більш з моральної точки зору, а зараз я вам розповім, ну і фізіологічної точки зору, звичайно, тим більше навіть і от ці зміни, які пропонуються, про це також, в принципі, свідчать, що для того, щоб усиновити дитину, потрібна відповідна і підготовка, і відповідний підхід. І так, все ж таки, що змінив уряд? От я коротко постараюсь дати. Фактично дозволили родинам, які перебувають в процесі усиновлення, вже забрати дитину до себе раніше, ніж буде прийнято остаточне рішення про усиновлення. Це тимчасове влаштування дитини до сім'ї можливо за умови, якщо сім'я або одна людина, кандидат в усиновлювачі, перше, отримала позитивний висновок райдержадміністрації або виконавчого органу міської або районної місті ради про доцільність усиновлення і відповідність інтересам дитини. Друга, подала до суду заяву про усиновлення дитини. І, в принципі, Не треба чекати вже і рішення суду, тому що з цим дійсно дуже великі проблеми. Ці засідання відбуваються за участю присяжних, яких нема в Україні, які хворіють, і насправді це дуже важкі справи. Все ж таки дитину забрати, щоб вона звикала до нової сім'ї, тим більше, якщо вже є відповідні висновки і всі погодились, то певним чином її туди влаштовувати, тому що таким чином дотримуються найкраще, як на мене, інтереси дитини. Термін довідки про проходження курсу підготовки з питань виховання дітей-сиріт тепер збільшується до 24 місяців. Наразі на сьогоднішній день він був 12 місяців. От і питання. Якщо ви на рік збільшуєте термін цієї підготовки, то питання, так а навіщо тоді мобілізувати усиновлювачів, якщо ви все ж таки переймаєтесь за інтереси дитини? От в чому я говорю, що ніякого сенсу в цьому нема. Служба у справах дітей на місцях отримують доступ до інформації про дітей, які перебувають не тільки в межах безпосередньо міста і громади, а в межах всієї області. І всім кандидатам, які перебувають на обліку в цих службах з захисту прав дітей, у справах дітей, надходить запрошення щодо прийому для ознайомлення з інформацією про всіх дітей, які перебувають в межах конкретної області. І обліковуються, вони бачать цю інформацію про дітей, які обліковуються також і в інших регіонах, і на централізованому обліку. Тобто, фактично, в цьому випадку більше дітей і більше потенційних усиновлювачів будуть мати шансів зустріти одне одного. Я вважаю, що це досить принципова і досить правильна ідея. Що стосується опіки і піклування. Зараз оформити опіку піклування можна буде на дитину, якщо другий з подружжя перебуває на військовій службі, і це може бути простіше, тому що потрібно ж від обох з подружжя подавати відповідні висновки про стан здоров'я. Відповідно, тепер та людина, яка буде перебувати з дитиною, може це подати, а та людина, яка служить, може подати такий висновок протягом 15 календарних днів після повернення з військової служби. Я вважаю, що це правильно і це дасть змогу особам також отримати опіку і піклування над дітьми. Тепер, що стосується тимчасового влаштування в сім'ї. Родини, сім'ї родичів, знайомих, а також прийомні батьки будуть мати право безпосередньо, тут додались прийомні сім'ї, обов'язково додались до цього списку, може бути, куди влаштована сім'я, великі прийомні сім'ї, тобто це дитячі будинки сімейного типу, тому що раніше йшлось тільки про сім'ї родичів, знайомих, патронатні родини, а також відповідні заклади, що піклуються дітьми. Тобто зараз можна буде влаштовувати вже і в прийомні сім'ї, і от в ці будинки сімейного типу. Крім того, Родини, в які тимчасово влаштовують дітей, а також ці прийомні сім'ї і великі оці дитячі будинки сімейного типу отримують грошову допомогу ще до того, як дитина набуде статусу сироти або позбавленої батьківського піклування. Це дуже важливо, і це допоможе цим сім'ям і проживати, і безпосередньо дітям зможуть скоріше потрапити в належну, так мовити, умови свого виховання і умови розвитку. Що стосується ще одної обставини, які ще зміни. Після завершення навчання майбутніх усиновлювачів, прийомні батьки, опікуни і отримувачі зможуть отримати оцю довідку, що дає їм право на усиновлення протягом 5 днів, а не 10 днів, як зараз. І установа, яка проводила навчання, має надіслати цю довідку у службу у справах дітей відповідного регіону електронною поштою і одночасно зателефонувати, щоб попередити про готовність довідки, тобто вони не будуть втрачатись і прибереться певна оця бюрократична волокіта. Я не скажу, що тут якісь корупційні ризики, просто бюрократична волокіта. Що стосується оформлення опіки і піклування над дитиною, також зможуть і хрещені батьки. Однак в цьому випадку прибрали от певні зловживання, які можуть бути, тобто ці батьки, додана вимога, повинні бути хрещеними ще до того, як дитина набула статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Я вважаю, що це також дуже важливо для того, щоб не було певних маніпуляцій, тобто хрещені батьки, якщо вони до цього були хрещеними батьками, вони формально отримують право оформити опіку і піклування. Я вважаю, що це правильно. І все ж таки ще раз буду вас просити поширити це відео, щоб народні депутати, може, схаменулись, особливо там Ірина Фріз, я так бачив її виступи стосовно усиновлювачів, вона просто, ймовірно, не розуміє, що це таке, ніколи з цим не стикалась, тому радив би не чіпати усиновлювачів, що стосується відстрочки від мобілізації. Не думаю, що їх так багато, і це якимось чином змінить питання мобілізації. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, обов'язково на Telegram підписуйтесь, ставте вподобайки і допомагайте Збройним силам. І також допомагайте цим будинкам, дітям, тому що нам потрібно майбутнє. Про це треба пам'ятати. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!